Привіт, друзі! Що таке дільник числа? Дільником числа А називається таке натуральне число b, на яке А ділиться без остачі, тобто націло. Наприклад, 15 розділити на 3 дорівнює 5. Ми бачимо, що 15 ділиться на 3 без остачі. Це дорівнює 5. Також число 3 є дільником числа 15. Ще приклад. 18. Для нього є кілька дільників. Одиниця, оскільки одиниця є дільником будь-якого натурального числа. Двійка, трійка. 18 на 4 не ділиться, бо 18 ділити на 4 це буде 4,5. Тобто буде остача, і це означає, що 4 не є дільником числа 18. 6, тому що 18 ділиться на 6. 5 я пропустив, оскільки 18 на 5 також не ділиться. 9 і саме число 18. Таким чином можемо зробити ще деякі висновки. Будь-яке натуральне число має принаймні два дільники, одиницю і саме це число. Серед усіх натуральних чисел є тільки одне особливе – один, яке має всього-навсього один дільник, тобто одиницю. На цьому все. До зустрічі на наступному відеоуроці.